Фотографії, якщо ми витягнемо їх, якщо зможемо, де на неї сфабрикована була справа, і вона юрист, не змогли її посадити, скажімо, пришити якусь справу, розвалювалася постійно на судах, 12 суддів взяли самовідвід, тоді було винесено рішення про те, щоб змінити її підписку про невиїзд, взяття під варту. Ми всі разом з України приїхали сюди в Київ, під Генпрокуратурою провели 200 чоловік мітинг, потім сіли в автомобілі, поїхали по Україні, в кожному великому місті ставали, проводили мітинги, приїхали в Сєвєродонецьк, пішли до прокурора, пішли до мера і так далі, провели мітинг під міською радою. А було нас там більше 200 чоловік, це місцеві люди, і було ще 70 чоловік, які приїхали з України. Кримінальна справа за тиждень була закрита. Ну, саме взяття під варту. Далі, мабуть, бачили по телебаченню в Бобринці, це Кіровоградська область, там такі хлопці є, Вітя Чміленко, які Олексій Цоколов. Один з них, це по телебаченню показували, дійшло до того, що він хотів себе спалити. І ми приїхали до нього з усієї України, той Бобринець, підняли на вуха всіх, і теж за тиждень була кримінальна справа закрита.